Сьогодні ми з вами будемо готувати карамель з сіллю. Вона ж солона карамель, якщо ви додасте сіль в самому початку. Вона ж просто карамель, якщо ви не покладете взагалі сіль. Це дуже просто готується і дуже класно зберігається в холодильнику у будь-якій ємності. Для цього нам знадобиться кастрюлька, вогонь. Треба вода, цукор, вершки 33% і вище, і вершкове масло 82%. Виливаємо нашу воду і висипаємо наш цукор. Вогонь я щось завеликий відкрила, зараз прикручу. Висипаю цукор. І все, в принципі. Чекаємо, поки наша карамель приготується. У нас закипіла вже вода з цукром, ми нічого, в принципі, не робимо, просто чекаємо. Знаю, багато хто вершки закип'ячує перед тим, як додавати. Я зазвичай цього не роблю, але вони кімнатної температури. Просто чекаємо. Тут насправді просто набратися терпіння і чекати, поки звариться. Я знаю, багато хто просто насипає цукор і його розплавляє, але це небезпечно, бо ви, скоріш за все, десь прогавите, і він у вас просто згорить, почорніє. А цього, щоб не було, просто чекаємо, поки кипить. Дуже важливо зловити правильний момент. Бачите, зараз вже, покажіть поближче тут, вже вона не біла, а жовта. Але ще чекаємо, маленький вогонь треба обов'язково, щоб не згоріла. В принципі, можна навіть не мішати, це просто нервне, знаєте, все время мішати. Просто чекаємо, поки вона стане такого карамельного кольору. Чим темніше, тим гіркіша буде карамель. Ви, може, помічали, у кав'ярнях часто така з гірчинкою. Це не вона не погана, не пропавша, а просто вона темніша була. Може бути янтарна, але дивіться також не сильно рано, бо іначе кристалізується дуже і буде не так смачно. Має пахнути вже таким жженим цукром, хоча воно вже і зараз пахне так. Бачите, колір такий янтарний вже. Це вже означає, що вже дуже близько все. Так що не відходимо від каструльки. В цілому, коли варите карамель, я вас прошу, не відходьте, бо тут такий процес від моменту, коли ви вроді тільки поклали той цукор, до моменту, коли ви вже спалили його, проходить буквально хвилинка. Дивіться, в принципі, на цьому етапі вже можна було б також зупинитися, але вона вийшла занадто світлою ще трошки, як на мене. То вже по смаку кожному. Тут буквально зараз ще секунд 30 і вже будемо заливати вершки. Так, в мене вже стрельнуло, але ви вже на мене не дивіться. Бачите, такий темний-темний колір вийшов.
Додавати можемо вершки, але обережно, бо може почати так стріляти. Багато хто вершки кип'ятить перед тим, як їх заливати. Я цього зазвичай не роблю, але зазвичай вони <laughs> печка більша, ой, кастрюлька більша. Ну, вже як бачите, як є. Беріть кастрюльку більшу.
Я вже сказала, беріть більшу кастрюлю, щоб у вас не було так, як в мене. Зараз я знімаю, прийдеться все, звісно, вимивати, але вже як є. Показую вам чесну, чесну правду, чесне життя. Ще трошки. Додаємо масло, і тут важливо дуже добре розмішувати, щоб розподілити повністю по всій масі. Можна пробивати блендером. Знаю, багато хто додає масло, коли маса вже трошки остила хоча б, і масло заморожене додають, і також перебивають блендером.
В цілому карамель в нас готова. Можна додати сіль, тоді вона буде сіллю. Якщо ви дасте сіль з самого початку у воду, тоді вона у вас буде солона. Мені більше подобається сіллю. Блін, правда, сіль треба було додати в баночку, ну ладно, будемо проціжувати, лишиться. Проціжую, бо можуть залишатися кришталики цукру. Щоб цього не було, краще процідити.
Взяла трохи більше сито. Хочу вам показати, бачите, тут залишаються шматочки цукру. Ну, звісно ж, сито відсіяло нашу сіль, тому додаю її сюди і розмішаю. В принципі, в цілому все ви можете закривати і відправляти у холодильник. Там вона застигне і зможете використовувати. Можна її трошки підігрівати, вона тоді буде такою тянучою, такою жидкою. А якщо з холодильником, то вона буде така, як в твіксі, знаєте.